А всім добрий день! У нас сьогодні гра під назвою Бенні Баш. Бенні Єбаш, можна і так сказати. <laughs> Коротше, е, я вибачаюсь, можливо, в мене може лагати вебка. Я, я серйозно не знаю, в чому проблема. Це раптово трапилося, і я не знаю. Фокуси, покуси, так що я вибачаюсь. Отак от. А ще ви можете підписуватись на мій телеграм-канал і на Twitch, і, і все є в описі. І отак от. Да, погнали. Коротше, подивимося, що воно таке. Страшно, не страшно. Зараз ми зацінимо. Сподіваюсь, страшно. Я люблю, коли страшно. А може і не дуже. Якось ссатися в штанішки не дуже хочеться. Воу. Рухатися ми можемо тільки мишкою. Це мені нагадує Inscryption. Дуже подібне. Замочок нельзя. Двері закриті, ну, нужен ключ. Да що ти? Ні, серйозно мені нагадує Inscryption. От прям там ніби якось так починалося так само, тільки двері були відкриті. І що ви пропонуєте мені делать? Ключ? Ключа в мене нет. Повернутись назад я не можу. Ммм. Опа. Гениально. Старий ключ, да бла-бла, бла-бла-бла. Хорошо. Супер, у нас тепер є ключ. Не знаю, хто так ховає ключі, ну добре, дякую, що ви так сховали їх. Ні-ні-ні. Отак. Ага. Інтересненько. Мені здається, там хтось стоїть. Ні, мені здається. Воу. Серйозно, це прям дуже нагадує мені Inscryption. Мені треба знайти гру. І вона може бути де завгодно. Тобто ти прийшов, щоб грати в гру в якийсь страшний ліс, в якійсь страшній хижині. Хто, хто так делает? Я, я крутитись. А. О, годинник. Мені треба поставити якийсь, напевно, певний час. Чому це не крутиться? Крутиться. Ключик? Може, я вгадаю. А, ні, мені треба знайти певні елементи. Бенні Баш. О, так я знайшла гру. Шість. Угу. Маленька стрілочка вниз, велика вверх. На дванадцять. Ну, поки в мене великої нема, дуже прикро. Перед тим, як ми вставимо ключик, тобто нашу гру, ми подивимося, що у нас тут ще є. Мені не подобається ця картинка, мені теж. Окей.
Я трохи не можу розі... <laughs> розібратися з керуванням, воно мені трохи незрозуміло. Якийсь Маріо, два, один, дев'ять, один. Ясно. Мені треба щось, що, що то туди вставити. До речі, це демо-версія, так що я не думаю, що тут буде кінець, але ми подивимося, якщо сподобається, може там скоро вийде продовження, ми зможемо нормально повноцінно пограти, тому що виглядає дуже цікаво. Ось, в мене все є. Вставляємо, будемо грати. Виглядає дуже інтригуюче, мені прям подобається. Бенні Беш. Маріо.
Welcome to Benny Bash.
Е, вітаю тебе, Бенні Беш.
I'm so happy you're here.
Я дуже рад тебе побачити.
I'm Benny. Let me introduce you.
Я Бенні. Давай взаємодіяти з тобою, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Oh wow, look at this. This is the world select stage.
О, це виглядає інтересно, да.
There are so many adventures waiting for us.
Так, це Бенні Беш Ленд.
I can't wait.
Тут закрито, тут закрито.
Some are still a surprise, but don't worry.
Тут непонятно.
I'll be with you the whole time. All right, let's pick our first world.
Так, ну давайте, вибирай картиночку, яка тобі найбільш сподобалась, і це Бенні Беш Айленд.
Go to Mushy's Island and click when you're ready.
Хорошо.
Now let's select the first stage.
Просто. І так, це загадки. Я їх не понимаю. Надо щось помінять. Ну, сюди ступаю. А, це левели.
Yeah, I'm so excited to play with someone again. We will have a lot of fun.
Да, нам буде занадто весело, давай грати разом.
Let's go, let's play together.
Давай, лисий дядя. Ну, наполовину лисий дядя, я не буду його ображати сильно. Так, а стрибать? Маус, ага, я поняла. Туди-сюди, а не стрибать, а ходить. Іде. Дуже незручно не використовувати пробільчик.
Look at all those coins I put here for you.
Ми можемо взаємодіяти з предметами, ясно. Ясно. А ми можемо вбивати крокодилів? Ну так чисто я хочу перевірити. Ні, крокодили вбивати можуть мене.
Ah, too bad.
Це доволі сумно.
You lost a life.
Ти програв.
But do not worry, you still have a chance to win.
Ну, не хвилюйся, ми можемо дати тобі ще один шанс виграти. Спасибо! Погнали. Я вас цей раз не підведу. Я вб'ю цього крокодилу. Ні, ну мені чисто треба перевірити, я... Отлично. Це можна делать, но навіщо?
Look at all those coins I put here for you.
О, так, от зараз я його трохи заносить чуть-чуть отак от. Оп.
Ну, знаю. Упс. Да ну... Да не лох я, не хвилюйтеся, зараз просто ми все порішаємо. Да просто, знаєте, рука зіскользнула. Е... Е, занесло.
Ugh, these deaths are really bothering me.
Да, я розумію, мої смерті мене тебе засмучують.
Can you try to play a bit better?
Ти можеш грати краще? А не надо на мене наїжджати. Ти знаєш, що я граю як справжній про. Просто інколи, знаєте, бувають нещасні випадки.
Look at all those coins I put here for you.
І це <laughs> один із них. Ну да, занесло, закрутилось, завертілось. Ніхрена сі. Якщо вам здається, що це легко, вам не здається. Просто я трохи грати не вмію. <gasps> Ой, вибачте, я вмію грати, просто ем, заносить, да. Ой-ой, страшно, страшно. Зараз я підкрадусь. Ч-ч-ч. Надо не переборщити, щоб мене випадково не занесло. А! Nice.
We have some challenges to face together, but I trust you to not let me die.
Боже мій, величезне яйце! Якого біса? Що це було? Мені не подобається, що я можу в будь-який момент відвернутися. Чи ні? Я не поняла, що це було. Це я зробила? Ні, знаєте, мені здається, це так треба було за... Це було задумано, що я відвернулася. Я не можу від... відвертатися. О, fuck. Це всього перший рівень. Трохи страшно, що може бути далі. Ну? Ну? Тут буде кінець карти?
You know, sometimes I feel alone here.
Знаєш, я тут доволі довго один. Я рада. Якого біса я вообще знаходжусь в цій хижині?
Why did they create me?
Ти міг би попіклуватись про мене? <laughs> М-м.
That was an incredible adventure.
Оба, спасибо!
I want more.
Тепер я можу... Що? Це я ді... Почекайте, я трохи не доганяю, як це все відбувалося. Я сама випадково, типа, вийшла звідси, чи? На мене грьобані демони закрили. Ну ладно, я, я чесно не розумію. А, да, це я. Ну ладно. Просто коли курсор ходить назад, не, я думала, в бік треба повертатися. Ні, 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 треба, щоб прям п'ять, дев'ять... п'ять, дев'ять, п'ять, дев'ять, п'ять, дев'ять. Вернись назад. Тут у нас п'ять, тут у нас дев'ять. Далі ми продовження знайдемо. Сподіваюсь, там не голова моєї мами. Чому моєї мами, не знаю, це типічні хорори. Всяке може бути. Часто в хорорах люблять вбивати мам.
Це дуже сумно. І друзів, і всю сім'ю. Хоррор — це вообще така сімейна тема. <laughs>
Ha ha! I like this.
А мені б це подобається. Мені теж.
I was actually missing a new friend. And we are going to play forever.
Ти втратив нового друга. І тепер ми можемо разом грати постійно.
Let's go. Let's take another adventure.
Давай, давай досліджувати нові місця, давай. Давай, я вмію грати.
I'm loving playing with you. You are making me happy again.
Мені подобається з тобою грати. Ти робиш мене щасливим.
Let's meet Bushy now.
Давай зустрінемо Баші знову. Баші є Баші, давай зустрінемось. О боже. Ну в цей раз я з першого разу прийду, я впевнена, от що зараз. Це просто були реально неудачні випадки. Да, занесло, да, туди, да, сюди. Fucking shit. Я вмію грати. Точно. Не сумнівайтеся в моїх можливостях, будь ласка. <laughs> Я ж кажу, просто випадково заносить. Ну з ким не буває. Тут е, трава дуже така слизька. Я не знаю, хто її змазав, але хтось її змазав і точно не хоче мені добра. Гамніки. О боже, чомусь мене дуже лякає яйце.
Hey, Bushy might seem a little odd to you.
Ой, блядь, що це?
But that's just how he is. Don't worry about it too much.
Баші попіклувався про тебе, і це більше тебе не, потурбу...
I'll always be here to protect you.
не потурбує. А тут може бути... Ага, конечно. Назад повертатись нельзя. Fuck. Я пропустила одну монетку. Це сумно. Це більше не повториться. Я заберу всі монетки, які тут є. Ну просто от я якось воно так трапилось. Раз. Блін, не попадаю. О, це знову зломана ця штука. Я думаю, що це? А от це мені не дуже подобається. Я... Я бачу, я... Я не дуже в хорошому стані, щоб говорити з тобою. Але ти мені подобаєшся. Уходи. Грай більше, хорошо? Е, ти... Ти повертайся, хорошо? Е, коли сонце... Коли сонце опуститься, ну, коротше, зранку.
Ha ha! Bushy is so funny. I bet he's the guy who has the most fun here.
О, бачу... Блядь, я здохла! Ні, ну не бийте мене, будь... Нет! Не надо, будь ласка, нет.
Баші? Ти ган... Ем... Хорошо, я веду сюди ці цифри. Я не знаю, чи вони будуть повторюватися. У мене обмежена кількість смертей. Да, це ж так працює. Fuck. А, мене повернули аж сюди. Ну так нормально. Жить можна. Да? Почему?
Ah, too bad. You lost a life. But do not worry, we still have a chance to win.
Баші, будь ласка, не мороч мені голову. А чесно, я так і не поняла. Баші — це той, хто з нами говорить, чи Баші — це той, хто... та чорна тінь? Хто із нас Баші? Та ну харе мене заносить постійно, я не розумію. Почему? Почему мене заносить? Гребані крокодили. Я від цієї музики ловлю вайби Приватбанка. Там, коли робиш переказ, такі самі звуки відбуваються. Почему? Так, тут треба бути дуже обережним. Отак, перескочить. Серйозно, мене лякає це величезне яйце.
Hey, Bushy might seem a little odd to you.
Воно стрьомне.
But that's just how he is.
Воно якось таке велике і...
Don't worry about it too much.
Бляха, я не можу застрибнути на коробку.
I'll always be here to protect you.
Цю монетку я... Ну і психологічний хоррор, я вам так скажу. Хто з нас всіх Баші? Можливо, я Баші? Я не знаю, це моя а, анти... якась особина, моя друга особистість, яка зі мною веде діалог. Хто його зна? Все, хорошо, я повернусь до тебе потом.
Ah, Bushy is so funny.
Да, Бані дуже весело, я понимаю.
I bet he's the guy who has the most fun here.
Блять, монетка! Заберу. Та тут треба бути обережним, щоб випадково не зіскользнути і не впасти в жопу світу. Да, я готова зупинятися. О, ну все, <laughs> да. Два, вісім, два, вісім. Стой, стой, Баші! Остановись, випустіть мене звідси.
We had so much fun, didn't we?
Скажи, це дуже весело. Ми ж... Баші, ти мій найкращий друг.
Do you know who I am?
Ти знаєш, хто я?
I just need to know.
Тобі варто знати.
It's so painful here being alone. They don't understand why I do what I do.
Я був тут занадто довго. І я не можу зрозуміти. Я думав над тим, хто я.
Ah! You're my best friend now.
Ха-ха-ха, ти мій найкращий друг.
Let's play forever, okay?
Ти хочеш грати ще? А, хорошо. О, це, звісно, все весело, але в мене є код. два вісім. два вісім, що все правильно.
У! Уху! Фа! Це дуже класно! Нарешті. Ми вставимо стрілочку от сюди. От, будь ласка, встався. Будь ласка, візьмись, по-перше. Велика стрілка на дванадцять, маленька на шість. Це точно правильні дії? Мене смущає, що тут стало так страшно. Ну, я не спорю, що тут до, до цього теж страшно було, ну зараз. Да, це мене лякає. Бачиш, не відгризе мені голову після цього? О, до речі, я ніколи не дивилась. А, дивилась. Я не можу це зараз відкрити, мені треба, коротше, ключик. Інтересний ключик. Хм. Ну, ладно. Час піти в закрите місце. О, ясно. Тут буде страшно. А, ні, зараз просто вечір. Тут щось непонятне. Хтембр. Е, мені здається, ваш баші чуть-чуть заглючив. Або з цього можна скласти якийсь... What the fuck? А от ти мені не подобаєшся. Ти мені не подобаєшся. А-а-а. Вообще, як я опинилася на місяці? Блять, це же баші. А, сонце опустилося. Блін, а мені це... Ти що, трубочку мені даєш? Пась... Може, це не трубочка? <laughs> А... Що? А, можна вести... А, це я ввожу його ім'я чи своє? Хорошо, Oleg. Да? Називай мене так? Ні, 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 отак от. Блять, я назвалась Oleg Джич. Окей. А можна переіменуватись? Мені не дуже подобається. А, почекайте, я все правильно написала. Все, не мороч мені голову. Чи я йому щось повинна... Що, Що ти від мене хочеш? Я думаю, що за трубочку він мені дає? Ну ладно. Це все весело. Невже це ребуси? Невже це ребуси? Ти хочеш від мене... А, це загадка. Я ясно поняла. Коли сонце перетворюється на зірки, на зірку, якось отак от. Я виходжу з темряви, з ночі навіть.
З мого куща стаю я вільним. З тем... Тільки в темряві опиняєшся... Опиняюсь я? Oh, I'm sorry. Я написала. Вибач, отак от. Переплутала. Це було трохи тяжело. І непонятно. Можна я візьму ключик? Спасибо. Мені прийшлося трохи прогуляти, я трохи не доганяла. Не доганяла я щось, як це робиться, но... Хорошо. Упустим. Моментик. Можна я цей во виберу? Чи мені наступний рівень? Ну? Оу. Да.
You shouldn't be here.
Ти не повинен бути тут.
Why don't you want to stay and play with me forever?
Чому ти тут залишаєшся і граєшся зі мною?
Why do you always feel the need to mess with things that aren't meant for you?
Чому ти тут... Що ти тут делаешь, короче, пацан? Уходи. Темно і страшно. Я не знаю, чесно, да, що я сюди прийшла. Можливо, мене вигнала мама, і я вирішила знайти притулок в лісі, зато іграми.
This is where I live.
Тут нічого нема.
This is where I spend all my time alone.
<laughs> Я залишався дуже довго самотній, бла-бла-бла.
They created me. They gave me life.
Ти створив мене. Він дав мені життя. Хто тобі дав життя?
But they forgot to give me friends.
Але він не дав мені друзів. Всякий не кажи, що ти забереш мене до себе, я стану твоїм найкра... Fuck. Все-таки він забрав мене, і я стану його найкращим другом.
You're even more beautiful in person.
Назавжди. Ти прекрасний, ти хороший, хороша людина.
As much as I am. Let me observe you now.
Я покажу тобі щось зараз. Чому ти гр... Я... Нет. Давай пограємо в гру. Знайди синє коло. От оті приколи, шарики оці ваші. А можна я не буду їх шукати? <laughs> Оу. Як я опинилась в печері? Це, напевно, єдине, що мене зараз хвилює. Ніхто ж не вибіжить на мене з темряви і не захоче відгризти мені голову. Ні?
Як ти думаєш, в якому місці? В печері? Тут мокро і сиро, і страшно, і не дуже приємно, і тут доволі мало місця, мені тут не подобається. Так, я чую, як там хтось бігає. Повернись назад. <laughs> Не хочу, не хочу. Подивися страху в лице. Ти наїбав мене. З голим мужиком в печері я не дуже охотно хочу бігати. А в нього навіть ліхтарика немає, як він тут не загубився? Це ж страшно. Може, йому не страшно, я розумію, але все ж таки. Неприємно, ну холодно так точно. Я б не хотіла би голою бігати по печерам. Там холодно і сиро. І страшно. Блях, я чую, як він там бігає. Наліво, направо, вправо, ліво, підемо наліво. Ні, підемо... Не, ладно, підемо наліво. Пропавши... Джек пропав. А... Можливо, той самий Джек — це я. <laughs> Ну, є така вирогідність. І навіть не знаю, чому він пропав. Ну, да. Так, і ще один пацан пропав. А можна я не буду обертатись назад? Тут страшно, дуже сильно. Ти доволі дурненький. Але мені подобається грати з тобою. Ну, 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 блін. Ви хочете, щоб я реально збирала всі ці кульки? А коли я їх зберу? Мені відірвуть голову? Може, їх нельзя було збирати насправді? Дядя погрожує мені, ну. Я так легко не здамся. А навіщо він бігає за мною? Ну, він же мене навіть бачив, що я вже стою, і я стояла біля нього. Може, він не хоче, от може він реально, ми наговорюємо на людину, а він просто хоче зі мною пограти. Хотів би вбити, вбив, а він так чисто грається зі мною.
<laughs> Ага, fucking shit. О боже. Ну, у вас клас. У них була класна підсвітка червоного кольору, тут я не поспорю. <laughs> Гей, ти... Мені ти потрібен, щоб ти мене послухав. Ми не маємо багато часу. Так що, будь ласка, пограй з нами. Нам потрібно зупинити це. Оу. Я... Я не можу говорити більше. <laughs> Бенні потрібно, щоб ти його, його зупинив. <laughs> Але ти не можеш тут залишатися довго самим. Ти повинен послухати мене, і ми допоможемо. <laughs> І так. Ми не маємо другого шансу. Удачі! Спасибо! <laughs> Да, це було хорошо. Я сподіваюся, скоро буде продовження. Тому що гра прикольна. Або, я не знаю, ну там було написано демо. Якщо це не найобка для уйобка, то буде продовження. Повноцінне. Я сподіваюся на це, тому що гра класна. Якщо воно буде, ми будемо в нього грати. Ну, поки ні, так що да. Підписуємося, ставимо лайки. Люблю, цілую. Підписуємось на телеграм-канал, на твіч. І всіх люблю, всіх цілую, всім пока!